Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я. Склянка муки, е, чайна ложка соди, те, тьфу, солі, паприки чайна ложка і мелений перець за смаком. Хто які хоче спеції, той такі додає в муку. Ваше діло. Ось так. Так, це відставляємо. Це в нас цибуля нарізана кільцями. Так, вибила одне яйце. О, сіль не взяла зараз. Сіль додала і збиваємо яйце до однорідності. Туди додамо молоко. Треба склянку молока. Ну, я не знаю, чи я склянку буду додавати, чи ні. Ось. Так. Я прямо з банки вілю. Ось так. Ще чуть-чуть долю. Ні, перед кину муку. Ну, не всю муку викидайте. Певно, треба вінчика брати. Розказую, як має бути. Ось так збили, ще чуть-чуть молока доляла. А ця мука суха осталася. Так. Читаю рецепт. Одна велика цибулина, великі, щоб кільця були. Ну, в мене такі є і більші, і менші. Я всяку розібрала. У мене тут дві цибулині великих. Ну, я читаю на одну інгредієнти. Одна велика цибулина, одна склянка борошна, одна друга чайної ложки солі, одна четверта чайної ложки чорного перцю, одна друга чайної ложки паприки за бажанням, одна друга склянка молока. Можна замінити на пиво або газовану воду для більш хрусткого тіста. Одне яйце за бажанням для кращої зачеплення тіста. Олія для смаження. Ось так. Все. Смажити будемо на олії. Зараз нагріється у нас олій, бо я забула включити.
Ось, і будемо смажити. Таке воно ріденьке. Пива немає вдома і цього води мінеральної також нема. О, так що будемо пробувати. Ось так. Треба нам цибульку обмочити в муку. Вона так не мачається. Тоді треба сюди вмочити. Ну, тоді вмочити в муку і на пательню. Ну, візьмемо таку пару штук цибулин. Менші, більші виберемо. Ось. Бо воно щось без... Ну, ті плівки не пообдираєш ніяк. О. Олії стільки на пательню, щоб воно пливало. А ну, попробуємо ось так. Вмочили, ще раз мочити. І тоді ще раз мочити. Може, воно так буде краще, га? Більше обмачується. Так. О. Так. Так. Так, ще раз мочимо. А це тут обмочимо. О, це дістанемо. Ще раз обмочаємо. І будемо зараз смажити. Ну, не падай. Так, все вроді виймала. О, пательня вроді вже шкварчить. Будемо смажити. Ось такі виходять кільця. Ви знаєте, на смак супер. Я багато не робила, бо не знала, яке воно буде. О, дуже хрусткі.
М-м. Смачно дуже. Так що, хто не готував, можете попробувати, якщо маєте цибулі старої багато, так як я. То можете готувати, дуже смачно. Я думаю, дітям сподобається. Навіть не чуться, що цибуля, серйозно кажу. Смакота. Ось така. Так що зараз я дістану слідуючий. Буде смачно. Зараз Наталка прийде зі школи. Я думаю, вона посмакує. Ну, спеції хто які хоче, такі дає. О. Так що, дівчата поділилися, каже, попробуй, якщо хочеш. Кажу, хочу, попробую. Так що ось таке то. І зараз насмажимо. І буде нам смачно. Будемо смакувати. А ви таке готуєте, ні? А ну, признавайтеся, розказуйте. Хай всім буде смачно. Готуйте і смакуйте. Ось. Бачите, які гарні виходять. Дуже смачно. Так, ось такої смакоти я наготувала. Дуже смачно. Ну, то їй вже і багато менше, бо я вже трохи з'їла, і Наталя їсть. М-м. Не перевершено. Навіть не скажеш, що це цибуля.
Угу.
Такі собі чіпси цибуляні. Так що запрошую. М-м. Смакота. Так і є. Смачно дуже. Заходьте, будемо смакувати. А вам гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, Божої опіки. І хай всіх все буде добре. Але смачно. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па.